Надзвичайно смачний шоколадний манник або пиріг з варенням, а разом все це два в одному. Ось таку смакоту сьогодні ми печемо разом з вами. Я вже навіть попробувала. Для початку ми беремо пів літри кабачкового варення. Це моє найулюбленіше варення, тому що там всередині кабачки получаються як мармелад. сто грам варення з хурми. Це все в підвалі я пошукала. Для того, щоб воно не валялося, треба його використовувати і їсти. Для цієї смакоти додаємо стакан муки. Все робимо без блендера. Далі ми додали розпушувач, ванільний цукор, один стакан манки. Я все це роблю без блендера, вимішую гарно ложкою до консистенції оладушок. Шоколад додавала, дитяче какао з Польщі невістка мені привезла. Також воно гарно робить форму, дає густоту, тому ми додали тільки на пів літри стільки какао. Зараз додали ще два яйця. Гарно ще разочок перемішуємо і замість води я буду додавати компот. У рецепті написано воду додати, а я мала компот, зроблений з смородинового варення. Вимішуємо ще разочок все, гарненько грудочки, щоб розійшлися, щоб не було у нас ніяких комочків. Добавили олії сто п'ятдесят грам. Олія дає вологість у пироги. Пиріг буде дуже смачний і буде нагадувати шоколадний брауні. Беремо форму, гарно змащуємо маслом, тоді буде пиріг після випічки відставати від форми. Перемісили, все до останньої краплинки викидаємо у форму. Добре форму покрутили, постукали, щоб тісто вляглося, і за добрим українським звичаєм перехрестили випічку три рази, поставили у духовку, при температурі випікаємо сто вісімдесят градусів. Я рукою попробувала, тому що я знаю, що воно вже готове. Випікалося годину. Ось паличкою попробували. Суха паличка, значить тісто готове. Подивіться, як воно гарно відстає від форми. Це про те, що я говорила, для чого ми змащували маргарином. І ось вже цю смакоту кусочок відрізали, поклали на тарілку, зварили смачної кави або чаю і смакуємо, готуємо, підписуємося, пишемо.